В Міністерстві оборони Нідерландів оголосили про передачу Україні додаткової батареї ППО «Patriot». Повідомляється, що Нідерланди разом іще з однією країною змогли зібрати частини, які потім можуть сформувати цілісну батарею «Патріотів».
В Волчанске командование ВСУ продолжает наращивать силы. Бои в городе идут очень, очень тяжелые.
Як зауважила очільниця нідерландського оборонного відомства Кайса Оллонгрен, усі шматочки пазла були на столі. Вона не повідомила, яка саме країна допомагає в цій справі, оскільки вважає, що про це має оголосити відповідна держава. Вона також зазначила, що протиповітряна оборона має вирішальне значення для України, тому вважає дуже гарною новиною те, що Румунія також оголосила про постачання своєї системи «Патріот» в Україну, а також підкреслила зусилля Сполучених Штатів в допомозі Збройним силам України. Зокрема те, що всі нові ракети до «Патріотів», які будуть сходити з конвеєрів, будуть відправлятись відразу в Україну, щоб та могла зробити відповідний запас ракет на зиму.
Напередодні у Білому домі, ви знаєте, підтвердили, що ставлять у пріоритет нині поставки ракет до України. Йдеться про ракети до систем «Patriot» і систем «NASAMS», які виробляють американські компанії. Тобто все, що виходить із виробничої лінії, зараз буде найперше
Означає те, як ти правильно сказала, що переорієнтовують зараз програму міжнародних військових продажів, і ті країни, які мають системи Patriot чи NASAMS у своєму розпорядженні, їм доведеться зараз зачекати на поставки ракет до цих систем. Їм буде надана друга пріоритетність, адже все зараз у першу чергу буде надходити до України. Так пояснюють це в адміністрації Сполучених Штатів. Вважаю там, що це рішення допоможе забезпечити краще українські сили протиповітряної оборони, принаймні на 16 місяців наперед. Чому зараз це рішення ухвалили, Юлю, але не раніше? Дійсно, це важливе питання. Кажуть, що це пов'язано із тим, що Росія зараз посилює свої атаки на цивільну інфраструктуру, зокрема на енергетичні об'єкти України. Ми знаємо, що Росія ці атаки здійснювала і раніше. Втім, зараз кажуть у Пентагоні, що вирішили ухвалити такий крок, аби допомогти Україні захистити свої об'єкти перед настанням зими. Яке це матиме практичне значення? Що на практиці означає так цей пріоритет у постачанні ракет до Patriot та NASAMS? І чому, власне, це рішення ухвалили зараз, а не до цього? Про це я мав нагоду запитати вчора у речника Пентагону Пета Райдера. Давай послухаємо його відповідь.
On the decision to prioritize Patriot and
Щодо рішення про надання Україні пріоритету в постачанні ракет до Patriot і NASAMS.
first, why now and not earlier? And secondly, what does it mean for Ukraine Will they receive more of those missiles?
По-перше, чому зараз, а не раніше? І по-друге, що це означає для України на практиці? Вони будуть отримувати більше цих ракет, їхня поставка до України займатиме менше часу.
Will it take less time for them to deliver to Ukraine? What will be the quality?
Які тут будуть якісні зміни?
Yeah. So as I'm sure you know, our military sales program obviously supports numerous countries around the world.
Я впевнений, ви знаєте, що програма міжнародних військових продажів, звісно, підтримує численні країни світу. Але у цьому конкретному випадку, чому саме зараз?
But in this particular case, in terms of why now, what Seeing is Russia once again trying to destroy Ukraine's energy system and infrastructure ahead of winter.
Ми бачимо, як Росія знову намагається знищити українську енергетичну систему та інфраструктуру напередодні зими. Тому українці терміново потребують додаткових засобів протиповітряної оборони.
And so they urgently need air defense, additional air defense capabilities, which is again a topic you heard Secretary Austin talk about last week.
І ви чули, як міністр Остін порушував цю тему минулого тижня.
And so providing Ukraine with additional interceptors more quickly, it's an existential situation.
Тож пришвидшена поставка Україні додаткових ракет – це про виживання. Саме це спонукало до рішення змінити заплановані найближчим часом поставки критично важливих ракет до ППО для відправлення їх в Україну.
And so this prompted the decision to resequence near-term planned deliveries.
Ось чому зараз.
And practically what that means is that it will increase their inventories more quickly to enable them to continue to defend that critical infrastructure and the civilian population as we
На практиці це означатиме, що запаси України будуть поповнюватись швидше, щоб надати їм змогу і надалі захищати свою критичну інфраструктуру та цивільне населення із наближенням зими.
Остапе, Румунія цього тижня також оголосила, що передасть Україні додаткову батарею «Patriot». Чи якимось чином Сполучені Штати дотичні до цього рішення і як коментують цю новину у Пентагоні?
Так, Юлі, знаєш, що в соціальних мережах жартували, що це рішення про передачу «Patriot» до України ми почули після того, як Україна програла у Румунії на чемпіонаті Євро з рахунком 3-0, тому казали, що у нинішньому матчі Україна не мала права програвати Словаччину, тому що в Словаччини «Patriot» немає. Так, але якщо серйозно, Юлю, дійсно важливе це рішення, що говорить румунський уряд? Говорить те, що дійсно обіцяє зараз Україні передати додаткову систему «Patriot», відповідаючи на заклики українського уряду, відповідаючи також на заклики партнерів, за умови, що цю прогалину, яка зараз опиниться у їхньому захисті, допоможуть покрити союзники, в тому числі Сполучені Штати. Я запитав у Пентагоні, якою була роль, якою була роль США, як вони це коментують. Речник Пентагону Пат Райдер каже, що безумовно США вдячні кожній країні, яка вирішує долучитися до цих зусиль, до зусиль підкріплення українського повітряного щита. І також він говорить про те, що цю тему піднімав Ллойд Остін протягом, зокрема, нещодавньої зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбулася у Брюсселі. Ми знаємо, що вона в тому числі була зосереджена на підкріпленні систем протиповітряної оборони. І коли ми, до речі, з тобою, Юлі, тоді говорили, ти питала, чи є якісь конкретні оголошення. Так, ми тоді оголошення не чули, але ми знаємо, що за підсумками таких зустрічей часто якісь рішення ми бачимо їх за тиждень, а можливо, через кілька тижнів після цього. Так от, так виглядає, що зараз це рішення Румунії, воно є дотичним, і його в тому числі обговорювали протягом цієї зустрічі контактної групи у Брюсселі. Інші країни долучаються теж. Ми знаємо, що передають Україні не лише «Patriot», але й аналогічні системи СЕМПТІ, наприклад, від Італії ми чули це рішення. Щодо іншої ролі Сполучених Штатів, окрім того, і так як спонукання союзників передати свої системи. Вочевидь, буде йтися про те, що зараз США будуть допомагати Румунії підкріпити свою повітряну оборону, протиповітряну оборону, шукаючи якісь альтернативні шляхи. У комюніке чи у заяві румунського уряду йдеться, що вони очікують, що допоможуть союзники придбати або роздобути аналогічні чи еквівалентні системи. Яка важливість цього рішення, як його коментують у Пентагоні про передачу Румунії системи Петріот для України? Пет Райдер сказав таке.
Without getting into specific details, as both bilaterally and as NATO allies, we work with all of our partners to take into account what their defense needs are, and we're going to do everything we can to support those.
Не вдаючись у конкретні деталі, як ви знаєте, на двосторонній основі і як союзники по НАТО ми працюємо з усіма нашими партнерами, щоб брати до уваги їхні оборонні потреби. І ми будемо робити усе можливе, щоб підтримати їх.
In the case of this resequencing here again, all the affected countries were notified.
У випадку із перенаправленням ракет ППО для України всі держави, яких це стосується, були повідомлені.
And again, we're working with them to make sure, as I highlighted to Tony, that the industry can work to get those requirements filled.
І ми працюємо з ними, щоб переконатися, як і раніше підкреслив, що галузь може працювати для виконання цих вимог. Тож ми будемо робити те, що роблять хороші союзники.
So across the board, we're going to do what good allies do.
І, до речі, надавши пріоритет поставкам ракет для України, головне повідомлення тут для наших союзників і партнерів полягає в тому, що якщо існує екзистенційна загроза, то ми прийдемо вам на допомогу, як і в цьому випадку.
Oh, by the way, the fact that we resequenced these interceptor deliveries for Ukraine, again, the bottom line message here is to our allies and partners.
Тобто зараз Сполучені Штати, Юлію, чуєш, пов'язують так ці події, передачу Румунії системи для України і те, що США зі свого боку ставлять у пріоритет поставки також ракет для України. Кажуть, що якщо раптом хтось із союзників по НАТО опиниться у екзистенційній загрозі, коли йтиметься про виживання, то Сполучені Штати допоможуть їм. Постає інше питання, Юлю, чому США не передають власних систем Петріот, закликаючи союзників зробити це з їхніми системами? Наразі ми відповіді не чуємо від США. Були повідомлення в медіа, були припущення, що Сполучені Штати готуються чи розглядають передачу додаткової системи. Ми знаємо, що раніше США передали одну батарею Петріот. Коли ці питання ми ставимо в Пентагоні, відповіді конкретної поки що не чуємо. Кажуть, що наразі оголосити не мають чого, але стежимо за цими новинами, можливо, позиція зміниться.